Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі! Минулий раз ми говорили, почали говорити про е, вірою, про молитву вірою. Іншими словами, що таке молитва вірою? Ми казали, це є кредо. Кредо – це є правила чи закони, по яких я живу. Отже, вірою, е, якщо ми прочитаємо вірою, вдумуючись, то побачимо, що в цій молитві є якраз все то, в що я повинен вірити. А якщо я в тому, в то вірю, то я по тому і, і живу. Ми знаємо, що колись, старше покоління пам'ятає, був такий моральний кодекс будівника комунізму. І відповідно, що ті всі, що поступали в партію, мусили його знати, та, але і відповідно мусили, то був їхній такий, е, то було їхнє кредо. І вони по тому креду так само старалися, старалися жити. Ось, християн є своє кредо вірою, молитва вірою. І відповідно, ми так само не тільки маємо знати його на пам'ять, багато християн не знають ще вірою на пам'ять. Багато християн кажуть, що мені вистачить Отче наш і Богородиці Діву. Але коли є якась спокуса, то вони навіть не знають, в що вони вірують. Уявімо собі. Християнин, котрий хоче спасіння, котрий каже, що він йде за Христом, він не знає, в що він вірить. І ось тому так важливо треба знати вірою. Тому що вірою є ті правила, закони, по яких я живу. То є наше кредо, то є наше життя. Якщо ми себе вважаємо християнами і людьми, достойними спасіння. Ми вже казали, що вірою є дванадцять частин. Вірою ця молитва була прийнята на двох соборах в Нікеї і в Царгороді. Тому це, ця молитва називається Нікео-Царгородський символ віри. дванадцять частин це є символічно, бо коли ми подивимося в Біблію, то побачимо, що е, коли Ізраїль переходив Йордан, то дванадцять каменів було покладено в обіцяну землю, в обіцяну землю, уявіть, дорогі брати і сестри, та дванадцять каменів було покладено як пам'ять про те, що вони входять в обіцяну землю. Так само вірою є ніби тих дванадцять частин, і коли ми то знаємо, і коли ми по тому живемо, ми теж входимо в обіцяну землю. Обіцяна земля для нас то є Боже Царство. Ми знаємо, число дванадцять є ще символічне, та? дванадцять колін Ізраїля, було дванадцять апостолів. Та в священика, первосвященика в Єрусалимському храмі був такий ефод, де було дванадцять так само каменів, е, на, на, так само на пам'ять дванадцяти е, колін Ізраїля. Ті камені були коштовні, то не просто були <laughs> камені підібрані з вулиці. Ось. І ось коли знаємо вірою, коли ми ним озброєні, то він неначе ця молитва, неначе пастир, яка нас, панцир, який боронить нас від ворогів. Ці слова сказав святий Амбросій Медіоланський. Якщо викинути хоча б один член символа віру, то втрачається вся суть, втрачається цілісність. Ну, подібно, як ми маємо, наприклад, Пресвяту Трійцю, і коли ми викинемо когось одного з Пресвятої Трійці, це вже буде що? Не Пресвята Трійця. Це вже втрачається так само весь сенс і вся суть. В <clears throat> символі віри, віри говориться про те, що існує Бог, Творець всіх речей, і що той Бог, він е, достойний поклоніння. Він достойний е, нашої прослави. І великі люди, вони оце розуміли. Був такий філософ Блез Паскаль, то він говорив: коли я вірю в Бога, а його нема, то я нічого не втрачаю.
Але коли я не вірю в Бога, а Він є, то я втрачаю все. Був такий вчений Ньютон, то він тільки при згадці про Бога скидав шапку. Бог є той, хто тримає той лад в світі, попри наші гріхи, попри наші падіння, попри наші немочі. Немов отой світ, то є великий корабель, а Господь є на ньому капітан. Господь не тільки створив світ, але Він старається тим світом мудро керувати. І щоб люди не відбилися від Його науки, Господь постійно посилає людей, котрі би об'являли Його волю. І чинили Його волю, і ту волю передавали іншим людям. Ми знаємо з історії біблійної, з історії спасіння, що об'являвся своїм пророкам в палаючому кущі Мойсеєві, на горі Синай об'являвся, об'являвся пророку Ільї, коли є та найбільша потреба, Господь об'являється людям, і щоб вони не забували за Бога. Велич Бога не можемо дослідити, тому що е, найбільші телескопи сьогодні навіть не можуть в нинішній час розвитку та такої науки, е, ядерної науки, е, оптичної, та не можуть досягнути до краю Всесвіту. А уявімо собі, що Бог є не тільки ще за Всесвітом, Він є і тут присутній. Яка ото велич. Ми просто не можемо того збагнути своїм ро-, але, але то є суть. Велич Бога, від величі Бога ангели закривають своє обличчя. Бог є, каже, Він об'являє своє ім'я. Ми нараз чуємо, яке ім'я, питаємося, яке ім'я Боже? І Бог має багато імен, то, котрі описують якості Бога. Але єдине ім'я, єдине і неповторне Бога, Він каже Мойсею, я є той, хто є.
Бог є самодостатній. Самодостатній означає це, що від Богові нічого не треба, нічого не впливає на його існування. А Він дає існування всім. Мусимо знати, що Бог є невидимий, безтілесний, безсмертний, розумний, котрий має вільну волю. Дуже часто виникають запитання, а чому не раз Бога, якщо Він невидимий, зображають як старого діда, там, чи е, якось е, в образі людини. Та, е, це говоримо, що Він чує нас, бачить і так далі. Е, пояснення є таке, щоб ми краще це зрозуміли. Бо це називається антропоморфізми. Тобто ми, щоб краще зрозуміти, схиляємося, ми, ми чуємо і ми знаємо, що Бог чує, але відповідно малюємо, що Бог має вуха. Там, чи Бог, ми бачимо, і, і Бог нас теж бачить, і ми малюємо, <laughs> що Бог теж має очі. Тобто в образі людини. Оці речі не для того, щоб принизити Бога, але для того, щоб ми краще зрозуміли велич і могутність Божу. Слава Ісусу Христу!